Суперсереда у Сільпо. Тільки чотирнадцятого травня.
Р Ф знову залякує Україну.
О, прям я прям, прям вижу, как сразу, у, несколько миллиардов человек скажут, у, как страшно, у.
Росіяни вчергове дістали свого уявного джокера і почали їм розмахувати. Йдеться про хваленого Путіним Орєшніка. Росіяни знову вирішили налякати ударом цим озброєнням. Звісно, робиться це не напряму. Путін та його компанія не говорили, що готується удар по українській території. Проте така ймовірність можлива. Все через закриття повітряного простору над полігоном Капустин Яр. Саме звідти вже запускали «Орєшнік» по Дніпру, і тоді була аналогічна заборона на польоти. Цього разу росіяни заявили про закриття повітряного простору дванадцятого та тринадцятого травня в період з шостої ранку до шістнадцятої за місцевим часом.
Давайте начнем с того, что использование орешника даже по Днепру, по Днепру было неэффективно. То есть мы говорим о том, что, в принципе, это дорогостоящая игрушка Путина, которую он нашел в замену ядерного вооружения, потому что ядерное вооружение он не, не осмелился использовать. Поэтому он решил использовать какое-либо другое оружие, которое бы создавало вау-эффект. И на самом деле то, что мы видели по видеоснимкам из Днепра, это впечатляющее, но опять же, если говорить с точки зрения боевого применения данного типа вооружения, оно неэффективно.
Це знає і сам Путін, тому про «Орєшнік» відносно довго не згадували. Навіть пропагандисти не особливо погрожували когось підірвати цією ракетою.
Большое количество российских пропагандистов практически не освещают тему орешника, потому что понимают, что это какой-то миф несуществующий, и, скорее всего, что это просто единственная баллистическая ракета, которая в Российской Федерации есть, которая эффективна, которая показала свои э, эффективное использование, это Ярс. Это старая советская ракета, которая была модернизирована. И, скорее всего, что орешник — это тоже есть модернизированный Ярс. Поэтому, скорее всего, что и э, тут снова-таки надо сказать, что на таких, на таких расстояниях она неэффективна. То есть она не выполняет свою боевую задачу, она не может нести боевую головку, которая бы привела бы до, э, произвела бы сильное разрушение.
Але якщо говорити безпосередньо про ситуацію із повітряним простором, то росіяни справді щось задумали. Закриття пошириться від землі та до необмеженої висоти. Це стандартний захід при випробуваннях балістичних ракет. Мова про «Орєшнік» або щось інше – питання відкрите.
Россия воюет по доктрине, по доктрине Герасимова, то есть это не только просто ведение боевых действий, а непосредственно и психологическое давление, и удары по гражданскому населению, и создание прочих других информационных волн, которые бы произвели бы к панике среди населения. Поэтому закрытие воздушного пространства над Капустиным Яром можно расценивать как попытку вроде бы как испо- и отработать очередной раз попытку запустить российскую пропаганду с использованием орешника.
Але недооцінювати Росію у її прагненні до тероризму не варто.
В принципе, с точки инженерной, то есть мы говорим о том, что это малоэффективное оружие, но с точки зрения психологического давления и с точки зрения, скажем так, сумасшествия Российской Федерации, мы говорим о том, что в принципе Россия может использовать. Но я больше чем уверен, что в данном случае очередной пуск этого орешника будет неудачный, и Россия лишится не только э, Плесецка, но еще и Капустина Яра.
Якщо Р Ф все ж таки захоче запустити «Орешник», то незабаром ми про це дізнаємося. Адже не слід забувати, що Росія зобов'язана попередити про запуск такої ракети С Ш А. Вашингтон же має попередити Україну. Щодо самої ракети, то це в будь-якому випадку не більше, ніж залякування. Р Ф щодня запускає по українській території ударні дрони, крилаті та балістичні ракети, каби і так далі. І реакція на «Орешник» має бути такою самою, як і на звичайний засіб ураження. Чуєте тривогу? Йдіть до укриття.
Поздравляю вас с Днем Победы, с нашим самым главным, подлинно народным, священным праздником.
Вірус побєдобєсія в Росії стрімко прогресує. Поки весь світ відзначає День пам'яті та примирення, Москва танцює на кістках мільйонів загиблих – українців, росіян, поляків, британців, американців та представників десятків інших народів.
Все до сих пор спорят по поводу пакта Молотова-Риббентропа и обвиняют там Советский Союз в том, что он э, разделил Польшу. А сама Польша что сделала, когда немцы вошли в Чехословакию? Собрала часть Чехословакии. <laughs> Так она сама это сделала. А потом получила ответную шайбу.
Українські воїни ще у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому билися з союзниками Гітлера угорцями, які зайшли до Закарпатської України.
Фактично, у березні тридцять дев'ятого року в ході трьохденних боїв угорська армія окуповує Закарпаття, але разом із тим українці Закарпаття фактично першими в Європі Чинять збройний опір планам Гітлера і його союзників глобально переділити Європу.
Нині День перемоги – головна скрепа та фундамент путінського режиму.
По самым скромным подсчетам, на Мамаевом кургане похоронено тридцать пять тысяч солдат.
Культ смерти, культ войны, а это, по сути, сейчас тот идеологический фундамент, та идеологическая ловушка, в которую ввел Путин всю Россию. И выйти с нее в ближайшее время, а может быть и вообще в принципе, уже не получится.
Викривлення історії, особливо часів Другої світової, почалося в Росії задовго до початку повномасштабки і навіть окупації Криму.
Наибольшие потери в Великой Отечественной войне понесла именно эр эс эф эс эр. Более семидесяти процентов потерь. Это значит, что война выиграна, не хочу никого обижать, но в основном за счет ресурсов человеческих и индустриальных ресурсов Российской Федерации. Это исторический факт, это все в документах есть.
Усього за час так званої Великої Вітчизняної війни у всьому ес ер ес ер було мобілізовано близько тридцяти чотирьох мільйонів людей, майже двадцять п'ять відсотків становили українці.
Це близько семи мільйонів семисот тисяч було мобілізовано упродовж сорок першого — сорок п'ятого років до складу Червоної армії. І ось ця мобілізація до Червоної армії, вона відбувалася навіть у дві хвилі. Мгм. Перша хвиля – це сорок перший рік, і друга хвиля – це після сорок третього року. три мільйони двісті тисяч – це сорок перший, там початок сорок другого року, і Мгм. чотири з половиною мільйони – це з моменту початку вигнання нацистів із території України.
Але не лише кількісний, а й якісний внесок зробили українці у перемогу ес ер ес ер над нацистами. Фактично Червоною армією багато в чому керували саме українці.
Вищий командний склад. Дев'ять українських воєначальників – це майбутні маршали Радянського Союзу. Близько трьохсот генералів. Якщо на завершальному етапі німецько-радянської війни, е, з боку Радянського Союзу було сформовано п'ятнадцять фронтів, то більше половини з них очолювали саме українці. Мгм. То тут, е, ми можемо говорити, що, е, був і кількісний, і якісний склад Мгм. на, на, на користь наших співвітчизників.
Путін та його слуги цілеспрямовано применшують внесок у перемогу інших народів ес ер ес ер та західних союзників.
Его обороняли дольше, чем некоторые страны защищались от фашистов в принципе. пятьдесят восемь дней в огне, пятьдесят восемь самых ожесточенных боев.
Франция пала за сорок два дня, а дом Павлова в ста метрах от Волги покорить не смогли.
Путін перебільшує роль Росії, при цьому замовчує жертви українців.
Якщо ми говоримо про цивільне населення, там це чотири з половиною мільйони, які загинули під час німецько-радянської війни. Якщо ми говоримо про загальні втрати України під час Другої світової війни, ми називаємо цифру там від восьми до десяти мільйонів.
Ну і куди ж без улюбленого для російської пропаганди звинувачення всіх і вся у колабораціонізмі, пособництві та симпатії до нацистів.
Есть люди, которые любят, помнят, уважают, а есть Пинна Пиччерино. Vergogna della razza umana! Bestia нациста! Абсолютно нацистская тварь!
Але й тут російські шовіністи сором'язливо замовчують інформацію про армію генерала Власова.
За різними даними, це було і триста тисяч людей, і чотириста тисяч. І, безперечно, крім армії Власова, угу. були інші формування, такі як російська бригада ес ес, такі як так звана Локотська республіка.
День пам'яті та примирення руками кремлівських старців та пропагандистів перетворено на брехливу історію, свято війни і смерті.